Після цього ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди, Алді, Кауфланд і там Реве, вони, у них мрія, щоб їх магазин стояв Вообще, на кожній перекрьості, поняли, був їх магазин. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це невідомо, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от так працює аптечний бізнес, наприклад. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини, щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі через невигідне положення ці маленькі магазини зачиняються. Гра на рака, того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. А, ці маленькі магазини закриваються. На їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Флантревон. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських і європейських новин, які спартнерення з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в інстаграм, YouTube, Фейсбук, Інстаграм, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командою і отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Неважливо і а, ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони маніпулюють закупівлю якихось там а, товарів, медикаментів, в маленьких аптеках їх не можна купити. Питя, бо вони коштують дуже дорого, і все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Ну я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні, напевно, здорова. От, але я все це до того, що от відправте всім своїм друзям і в Україні, і в Європі, бо тепер ви будете вжити в країні в Європі, де найдешевші і найменші ціни будуть на продукти, і це надовго. Навіть реально на жаль, чи на щастя, я не знаю, ніж в Україні. Ну я думаю, на жаль, бо це ну трошки. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських і європейських новин, які спартнерення з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в інстаграм, YouTube, Фейсбук, Інстаграм, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командою і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажуть на голову не налазить. І Коротко підсумуємо, знижки є ціни будуть дешевше. Це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. А, їхня депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, Він там вирівнювався понімношку, хоч в одній сфері. Да ну і звісно, це якби. Барьба всіх магазинів за свою присутність ну де тільки можна на будь-якому відкритому куті. Все, все дуже просто. Імперія розвивається. Дуже добре, що тут і бізнесам великим добре, да? Нам нам яка різниця, де покупають продукти, і дешевше людям буде. Все. я вас вітаю. Гарні на видивіться, скільки мене гарних новин останнім часом. Відправляйте, радуйтесь, підписуйтесь. Буду вас вона ще вагон і ціла тілежка величезна з такими новинами. Тому, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.